О, тепер я зрозуміло, внаслідок чого психічні захворювання відбуваються психічні захворювання, внаслідок якоїсь травми, психічної чи звичайної. Якщо війна і у українців психічний розлад, так я внаслідок психічної травми, звичайної чи психічної, чи звичайної, внаслідок травми психічної чи звичайної. Так я хочу дружити з дівчиною до дівчиною до які до дівчини, я хочу дружити з дівчиною до 6 років. Ой, до 5 років. Хочу дівчину дружити до 5 років. А ще хоча б з дівчиною. Ну, не хоча б, і з дівчиною до 13 років. Наприклад, теж хочу дружити. Ну і просто з дівчиною. Я не знаю, яку дівчину. Ні, ну так, оці, що я сказав. Так от. Я мене вже дуже часто таке не буває, мене дуже часто зі мною не дружать, і мені дуже погано, якщо я тут, а тут тільки оці старі Людмила і Константин, і все, мені вони вже не, і ще й крадуть мої гроші, а мені це зовсім не потрібно, все це морока. Мені потрібно дружити з дівчиною. Так ось чому важка травма просто, а як лікуватися? Ну так, якщо у всіх буде важка травма, всі будуть психами. Так знаєш, чи лікуватися, лікування просто знайти, як, ну, треба просто, ну, просто відкриття зробити. Ну, не відкриття, а просто тепер, ну, це, я, ну, начебто знав, думав, що це, і за чого це, а тепер, о, так це ж за це, і за це, так от. Лікування, значить, так же, як і робити не травму, а щастя. Мені дати, дати мені дівчину дружити до 5 років, дівчину, яка віку, дівчину віку до 5 років, а ще дівчину віку до 13 років. І дружити. Дівчина до 5 років найкраще, і дружить зі мною завжди, а дівчина до 13 років не зовсім завжди зі мною дружить, але теж хочу дружити з такою дівчиною. А от я хочу дружити з дівчиною більш за все, дівчина до 5 років. А от дівчина до 13 років теж хочу дружити.